Ранок. Перевіряємо, чи полоски спрацювали. Пройшло більше десь ніж 12 годин. Бачу, мурашки вже активні. Так, акуратно витягую і буду дивитися. Щось не видно. Напевно, замовлю нормальний скабатокс. Щось не показує. Так, ще другу беремо. Щось вони не працюють. Хоча б мав би один-два впасти. Я цю сімейку не обробляв від кліща, по-любому тут би мав бути кліщик. Тут не спрацьовують. Ну що, дивлюся третю. Тоже нема. Зараз 2:30 година. Перевіряю знову, чи посипався кліщ. Може, має часу більше пройти. Так. Так, то не кліщ. Тут нема. Певно, все-таки треба буде новий цей брати препарат. Але один є. Ось один кліщик є. Ну, препарат візьму, але все-таки перевірю потім, чи цей. Де той кліщик? О, кліщик. Підписуйтесь на канал, нехай щастить.